В зоні проведення антитерористичної операції відбулася чергова ротація серед працівників Державтоінспекції Тернопільщини. Після 30 днів служби додому повернулися 15 інспекторів. Їх поміняли на сході інші хлопці, які виїхали з обласного центру 16 листопада.
Група прибула на місце дислокації в управління Державної автоінспекції в Тернопіль без зауважень. На даний час надані вихідні особовому складу для відпочинку і будуть приступати до роботи з понеділка.
Ми несли службу переважно на блокпостах, це Попасна, Луганська область, за 10 кілометрів від Горловки, це Донецька область. Ну, то, що керівництво говорило, то ми все робили. Бажаю одно, щоб скорше то все закінчилося, щоб був мир.
Увесь цей час державтоінспектори забезпечували безпеку дорожнього руху, а також охороняли громадський порядок на Луганщині. Дружина правоохоронця Ірина Пацалюк каже, що для неї останній місяць видався не найкращим у житті. Проте жінка розуміє, що хтось повинен оберігати спокій в державі. Вона сподівається, що ця неоголошена війна уже закінчиться.
Місяць дуже важкий в такому моральному плані, бо все-таки чекати це не з роботи, хоча робота тут також не найкраща в них. Але звітам чекати дуже важко і не хотіла б я, щоб мами, жінки, дочки, діти, зрештою, чекали їх так довго і так напружено.
З нетерпінням чекав на свого тата і Владислав Васильєв. Хлопець постійно переживав за нього і цікавився усім, що відбувається на сході держави.
Тато смс нам прислав на телефон, показував, що там робиться. Ну, дзвонив до нас, ну, ще ми чекали на нього дуже довго. І от дочекалися. Цього дня він приїхав. Я робив малюнки, малював там, де танки, де він, ну, де поле битви. Ну, мене хлопці питались, як мій тато там, як він там, ну, воює. І там ще й вчителька питалася. Я розповідав, він там за нашу Україну воює.
Привітав співробітників Державтоінспекції з успішним виконанням завдань та поверненням додому начальник УДАІ УМВС України в області Андрій Матрифайло. Почесними відзнаками за службу державі він нагородив усіх хлопців, а орден «Єдність та воля» отримав капітан міліції, який вже двічі побував у зоні АТО, Андрій Галушка.